Ще ми, друже Латун, зачепимо питання цього перемир'я, що е, тобто планується нове на другу годину.
На другу годину.
Ну, позиція, позиція, е, я можу сказати так, всього правого сектора і, і, і не тільки так, добровольчого корпусу, е, це що ніякого перемир'я з терористами бути не може.
Скажете пару слів?
Тобто з тими людьми, які нищать е, нашу країну, які знищують інфраструктуру, вбивають мирних людей, е, тероризують все, що можна тероризувати, так, е, займаються прямим бандитизмом. Ви побачите кількість загиблих з Дніпропетровської області, там, з Сумської, ще з якоїсь, і, наприклад, Західної України. Так, є втрати, ну, але е, не треба зводити до того, що воюють е, з Західної України, всі інші не воюють. Воюють всі, воюють вся, вся Україна, без виключення. І навіть донецькі і луганські е, з ними переговори про щось, е, ну, на наш погляд, це неможливо. У жодній країні світу е, не ведуть переговорів з терористами, не вирішують за столом політичні питання з бандитами. Тобто Україна має ресурс, так, вести війну. Має ресурс. Питання в тому, що повинна бути правильна організація, правильна тактика ведення цієї війни, висновки з тих помилок, які були, так, і абсолютно можливо протистояти цьому тероризму. Звичайно, повинні бути політичні якісь там на світовому рівні, так, вирішення політичних питань, але з бандитами сідати за стіл переговорів, на наш погляд, це неможливо.
Чи ви не вважаєте, принаймні, що таке перемир'я другій годині? Да, вони сідають за стіл переговорів, скажімо так, відволікаючий момент, щоб Російська Федерація могла в цей час, можливо, ще ввести більше військ на територію України?
Абсолютно ми це розглядаємо, тому що е, Росії, е, починаючи як державі Росії, так і слово офіцерів, так як вони давали під Іловайськом, так, віри немає ніколи. В історії ще сотні років тому назад були багато речей, де домовлялися з Росією, так, і ніколи вона не виконує своїх вимог. Будь-яке перемир'я в даній ситуації – це на руку ворогу. Так як було перше перемир'я, коли вони, оце біля Савур-Могили, здається, були, так, і розповідали і місцеві жителі, так, які там остатки позалишалися, що протягом десяти днів безперервно йшли бетономішалки, заливалися укріп райони. Тобто вони використовували то перемир'я для перегрупування, укріплення своїх районів і більш потужнішого озброєння. Так, відповідно, і зараз буде це, якщо раптом буде це перемир'я, то воно буде тільки на руку ворогу. Тому що воно їм дасть спокій, час і спокій для вирішення всіх своїх питань для посилення їхньої позиції на, в зоні бойових дій.